Перший урок у перший клас. Зустріла я в садочку, пора прощатись, пройшов час. Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім, жаль тебе, Данило. Бачив, шкода, нам до школи всім. Прощавайте всі доріжки, де ходили наші ніжки. Час із вами розлучитись, бо йдемо до школи вчитись. Давайте друзям скажемо своє спасибі і вихователям, і няням, і усім, усім, хто в залі є.
Садочку
Гніздечку, пташенятами росли, пізнавали світ читати і щасливими були. Наш садочок, наш садочок, наша казка і наш дім. Ми не будемо сумувати за рядком твоїм. Наш садочок, наш садочок, наша казка і наш дім. Ми не будемо сумувати за рядком твоїм.
Запрошуємо сказати слово Степаненка Вадима.
Спасибі всім, хто працює в садочку, за ласку і увагу, турботу і привіт. Ми всі полюбили рідний садочок. Ми навчали весь свій світ.
Діма виходить, Саша виходить, Маркіян. Давай, прошу, Діма.
Дозвольте ще вам побажати добра і щастя на столі. Педагогам шлемо сердечний привіт. Рідної мами про нас турбувалися інші серця. Спасибі усім, хто був поруч і з нами душевно, красу віддавав до кінця.
Маркіян, прошу.
Куштували не раз і не два, і заняття зривала, і міл, і варбу їла, від нас голова, ми все одно нас любили.
Старший український Денис.
Ти ж як фея, добра і мила, усміхнулась лагідно нам. Як за щиро ти всіх нас любила, як завжди хвалила батькам. Спасибі говоримо вам знову за вашу ласку і любов. А вся сонечкова дітвора зичить щастя і добра. Наше сон.
Папель ми про ніжне твоє, і ти нам крила любові, сила і в наших ти завжди є.
Влад.
Ні, ми в житті вас не забудем і пам'ятати завжди будем. І слово, і усмішку ласкаву, то хитрувату, то лукаву, і ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам, без ліку, спасибі ніжне і велике.
Даша.
Є ще справжня королева, наче фея чарівна, всі турботи і проблеми вирішує тут вона, зберігає наш садочок від негоди і біди. Вам, завідувачко люба, будем вдячні ми завжди. Ви були для нас як мама, добрі, ніжні, повсякчас. Сумно нам прощатись з вами, будем пам'ятати вас, ви роки всі віддавали, часто серденька свого нас любили і навчали, хоч нелегко вам було. Ми ніколи не забудем, хай летять собі роки, ваші очі, вашу мудрість, ваші руки золоті. Дозвольте ще раз усім побажати багато хороших і сонячних літ, здоров'я і щастя, безхмарного неба, усім вашим мріям, достатку і політу. Як сумно з вами розлучатись, але прийшла пора прощатись. Останній раз ми тримаємо, та пісню вам не заспіваємо.
На поясі.
Сьогодні нас проводжаєте і бажаєте щастя, добра, а ми ніжно вас обіймаємо, бо настала прощальна пора. Ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були, як з любов'ю, турботою, мудрістю ви у світ нас з нами вели. Ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були, як з любов'ю, турботою, мудрістю ви у світ нас з нами вели.
Ви сьогодні нас проводжаєте, і сльозинки надія тремтять, а роки наче птахи злині, далечінці летять і летять. Ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були, як з любов'ю, турботою, мудрістю, ви у світ нас не знали вели. Ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були, як з любов'ю, турботою, мудрістю, ви у світ нас не знали вели. Ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були, як з любов'ю, турботою, мудрістю, ви у світ нас не знали вели. Ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були, як з любов'ю, турботою, мудрістю, ви у світ нас не знали вели.
Діма. Дімунько, руку. Відлітайте, мої сонечка, далеко в світа ви летіть. Але де б не були ви, пам'ятайте, завжди повертайтесь на батьківський поріг. Здоров'ячка вам, діти, щастя, щастя від Бога, щасливої долі вам і мирного неба над головою. Зараз слово для привітання надаємо Наталії Михайлівні, завідувачі.
Я ще не відчулилася, не знаю, чи є таке слово. Сказала Марія Миколаївна сонечка. Справді, сьогодні ви бачите кожне сонечко зокрема. А ще кілька років тому, пригадайте, як мама з татком принесли, привели, принесли, привезли такий маленький промінчик. Пам'ятаєте, які ви були малесенькі? Такий ще був плаксивий, такий був тривожний. Мама з татком боялися вас нам доручити. Але тим не менше, днем за днем, в сім'ї, в садочку, ці промінчики ставали все яскравіші, все потужніші, почали зігрівати своїм світлом всіх нас довкола. Я думаю, і в сім'ї так само. І на сьогодні це направду таке велике-велике сонце, часточку якого понесете ви до школи. Виросли, змужніли, порозумнішали. Бажаю вам, дорогі батьки, щоб на вашому шляху траплялися тільки гарні, а вам, діточки, щоб вам на вашому шляху попадалися тільки гарні люди. Щоб ви навчалися, черпали якнайбільше. А щодо черпання, я думаю, що цей колектив групи «Сонечко», Марія Миколаївна, Оксана Володимирівна, Олена Юріївна, Ірина Михайлівна. Нас все знайко, як би там не було. Мар'яна Сергіївна. Запалили ті вогники,
Я вам знайшов вам дещо.
які будуть світитися впродовж багато років. Тому ви сказали, ніби сумне, ніби й веселе це свято, але тим не менше, сьогодні перший ваш випускний бал. Правда? Випуск. Я бачила ваші фотоальбоми, і зараз, напевне, вихователі готові вам їх подарувати. Я бачила, які ви підготували вам грамоти чи дипломчики, дипломчики випускників. Тому, напевне, ви запропонуєте діткам або встати, або присісти. Так, давайте ви трошечки ще на кілька хвилин присядьте.
Давайте ми присядемо всі.
Вас є дуже багато, я запрошу.
Вже не буде читати. Ні, ми візьмемо на себе.
Щоб пришвидшити. Добре. Диплом випускника вручається Дар'ї Ковальчук.
Ти дипломчик мала, а тобі фотосесія. Ти сьогодні найчарівніша. Будь ласка, дипломчик. Саша не випускні? Марат Максимові. Марат. Прошу. Остапові Волошин. Диплом. І закохуйся, закохуйся, закохуйся. Це гарно. Краївський Остап. Будь ласка, тобі диплом. Роман Кокотень. Диплом і дипломчик тобі. Данило Панас. Данилко, вітаємо. Станіслав Радченко. Будь ласка, Менчинський Максим. Олег Васенько. Олег, для тебе диплом. Іванило Денис. Ярослав Заремба. Романик Данило. Марія Борщенко. Любомир Пучко. Ти такий серйозний, ану посміхайся. Мартуся Струк. Мартусика написано сьогодні теж королева. Софія Шкоропад. Настя Яремко. Максим Чорнокос. Ти такий красень.
Наталя Шевчук. Анна Сюдіна. Саша Монастирьова. Артем Качурівський. Оля Ільчук. Маркіян Коломієць. Анна Безлейкіна. Руслан Шевко. Юлічка Артем Кошніка. Артем Шніка. Артем Мілена Дудік. Дмитрій Платошин. Христинка Марчак. Владислав Перейма. Юрій Кіндера. Юрчик Вадим Степаненко. Вадим.
Соломія Соколова.
Соломійка.
Вітаю тебе. Владислав Владимирович.
Але
Втомилися. Всіх вітаю. Всім міцного здоров'я, терпіння до власних діточок. Пам'ятайте, що ваші діти найкращі. Діти не чули?
Ще хвилиночку уваги. Дітки, тихенько, будь ласка. Хочемо подякувати вам, Наталія Михайлівна, за те все, що ви для нас зробили, що наш садочок так розквітає.
Дякую. Дякую взаємно. Це для мене так квіт. Дякую, Боже.
Світлана Володимирівна, дякуємо нам, що ви нас взагалі, можна сказати, виховали з самого маличку, для нас дуже багато зробили і наших діток. Дякую. Сергій Миколаївич, дякую вам теж, ви нас хоч останній рік, але теж багато наших діток вклали дисципліни. Олена Юрівна, дякуємо, ви саме більше, напевно, для нашими дітками все робили і від самого маличку нас теж вели. Ірина Петрівна, дякую, що навчили наших діток співати, танцювати. І всього-всього ліпшого вам. Ну і дякуємо нашій Ірі за те, що наших діток так гарно, спортивно виховала, за те, що організовувала для них всякі походи і всього самого найкращого. Також хочемо.
Я ще би попросила нашого психолога Ліда Володимирівна. Є десь наша Ліда Володимирівна? Ліда Володимирівна є? Лариса Богданівна, наша медсестра. Лариса Богданівна. Пані Марія, я бачу, ви є. Підійдіть, будь ласка, до нас. Пані Марія, це наша машиніст прання білизни.
Дорогі батьки, хочу представити, це наша праля. Хвилинку уваги! Це наша праля і наш Незнайко, це наша кастелянка, яка, ви знаєте, праля пере білизну, кастелянка відповідає за те, щоб вона була в наявності і так далі. Ми хочемо подякувати їм також. У нас ще є завгосп Тарас Степанович. Тарас Степанович є? Немає. Працівники кухні наші, мужчина, який зустрічає зранку на світанку всіх при вході з мітлою. Це наш найкращий прибиральник.